От жіночого одягу Джордж, маєчка, рубашечка. Розміри йдуть від 12 до 22. Піжамка.
Баба не знає. А він такий, знаєш,
Легесеньке платічко шифон максі довжина, домашня рубашечка, домашні бріджики, платічко на запах, брючки широкий крій донизу, легенька тканинка, платічко, рубашечка, теж така класна тканинка, максі довжина. Легесенька блуза віскоза на гудзичках. Легесенька блуза на запах шифон. Платічко максі довжина. Також таке легеньке вільне платічко. Джинсики. Вільний крій, тонесенький котон, і також шифон джинсики.